Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «КнигоОгляд». одинадцятого травня в Британії в парламенті міністр оборони Бен Волес повідомив, що Україні передані ракети повітря-повітря повітряного базування великої дальності Storm Shadow. Це ракети потужні, вони мають дальність дії від п'ятисот шістдесяти до шестисот п'ятдесяти кілометрів в залежності від профілю польоту. І це досить велика цифра, це ракети дальньої дії. Безумовно, це ракети дальньої дії. Ця зброя для нас критично важна. Нам потрібно знищувати логістичні е, шляхи, нам потрібно знищувати мости, залізничні станції, мости через Волгу, нам потрібно знищувати командні пункти противника, місця скупчення їх особового складу. І ми можемо це зробити від Волги на схід, від, від України на схід до Волги і на північ до Москви шістсот кілометрів за Москвою. Це дуже високоефективна ракета. До речі, французи е, спільно з Великою Британією випускають цю саму ракету. Вона в нас, вона у них називається Scalp eg. І в варіанті морському Scalp eg Naval вони мають дальність тисяча п'ятсот кілометрів для запуску з кораблів і тисячу кілометрів для запуску з підводного човна. А ракета, власне кажучи, та сама, тільки додано твердопаливний прискорювач, транспортопусковий контейнер і, і, і корпус циліндричний замість більш складної форми на цих ракетах повітря-повітря. Нам дадуть їх багато. Тому що Велика Британія має е, декілька тисяч таких ракет. Якщо у них багато, то вони можуть і багато дати. В, першій, в першому замовленні в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Британія замовила дев'ятсот штук, і потім було ще декілька замовлень по декілька сотень штук. Значить, якщо в них є тисячі цих ракет, то в нас будуть таких ракет сотні. Storm Shadow – це крилата ракета повітряного базування. Вона має велику дальність польоту. Це спільне англо-французьке виробництво, вона має автономну навігаційну систему, повністю автономну, в яку неможливо втручатись методами радіоелектронної боротьби. Я вже сказав, Велика Британія називає її Storm Shadow, Франція називає, називає Scalp eg. На озброєнні стоїть з дві тисячі першого року, це досить нова ракета. Основні експлуатанти – Велика Британія, Франція, Італія. Тактико-технічні дані. Одразу я вам хочу сказати, що не дивіться російський інтернет. Вони завжди брешуть. Бойові якості своєї зброї вони перебільшують, а всієї остальної зброї вони сильно применшують. Тому тактико-технічні дані я завжди стараюсь брати у виробника. От я в Англії на англомовних сайтах знайшов ці тактико-технічні дані.
З технічної документації. Маса ракети тисяча триста кілограмів, прилічна ракета, довжина п'ять цілих одна десята метра, діаметр близько п'ятдесят сантиметрів, форма видовжений прямокутний паралелепіпед, ну, з носом і крилами. Це так зроблено для малопомітності. Для малопомітності. Крила випускні, одразу після скидання розкриваються крила, розмах крил три метри. Бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів. чотириста п'ятдесят кілограмів тандемна. Ракета вміє знищувати сильно захищені, заглиблені в землю бетонні споруди. При наближенні до цілі передовий заряд пробиває землю і бетон, бетон до двох метрів товщиною. Ракета влітає в отвір і вибухає вже за перешкодою. Тобто основний заряд вибухає всередині атакованої споруди. Шансів вижити там вже не буде ні в кого. Швидкість тисячу кілометрів на годину, вона дозвукова. нуль дев'ять швидкості звуку. Профіль польоту маловисотний, складний, на висоті тридцять-сорок метрів для обходу зон П В О і проникнення на об'єкт атаки нижче, е, видим, нижче променів радіолокаторів. Система наведення досить складна. На маршовому відрізку вона автономна, інерціальна. Вона має коригування на основі джі пі ес американської і Галілео європейської. Дві системи навігації глобальні вона використовує. І при необхідності, якщо забита з електронними перешкодами одна, вона використовує іншу. Вона має екстремальну кореляційну систему корекції по земній поверхні. Вона оглядає земну поверхню і коригує свою, свій політ. На кінцевому етапі це діє тепловізійна головка самонаведення, що має в своїй пам'яті тепловізійне зображення об'єкту. Ну, я вам скажу, що маючи супутникове угруповання, зробити такі тепло, тепловізійні зображення об'єктів неважко. Я впевнений, що нам їх передадуть разом з ракетами. А в районі цілі ракета набирає висоту і переходить на пікірування і зверху б'є в ціль. Так що, як, як би там не була засипана землею, заглиблена ця споруда ворожа, вона проб'є і землю, бетон і знищить все всередину. Я маю вам сказати, ракета дуже класна. Вона програмується перед пуском, перед запуском. Далі ніяке втручання в роботу е, командної системи і головки самонаведення неможливе. В ракету програмують дані по протиповітряній обороні ворога. Маршрут вибирається так, щоб ворожі локатори взагалі не побачили ракету. Сама ракета виготовлена по технологіям стелс, радіолокаційної і, і теплової малозамітності. Імовірність протидії російської П В О досить мала. Одразу пішли розмови. Росіяни заявили, що ці ракети не можуть бути застосовані по території Росії. Це не так.
Це не так. одинадцятого травня міністр оборони Великої Британії в парламенті підтвердив передачу цих ракет.
Today I can confirm that the U K is donating Storm Shadow missiles to Ukraine. Storm Shadow is a long-range, conventional-only precision strike capability. It complements the long-range systems already gifted, including HIMARS and Harpoon missiles, as well as Ukraine's own Neptune cruise missile and longer-range missions elsewhere gifted.
Як ви чули, ракети перебувають в українських руках, українці самі будуть їх використовувати, щоб захиститися від жорстокості Російської Федерації. Це, це крок вивірений. Нічого з цього не було б потрібно, якби Росія вторглася, Росія не вторглася в Україну. Це цитата Бен Волес, міністр оборони Великої Британії. Отже, зброя в наших руках, і ми самі вирішуємо, як нею скористаємось. В Росії розкажуть, що це дуже погано. І це добре, це, це гарантія того, що ракета дуже ефективна. Дуже ефективна. Росіяни заявили, що це порушує угоду про обмеження ракетних технологій. Ну так, є така угода, є. Так от, там ракети Земля-Земля не повинні передаватись в інші країни з дальністю дії більше двохсот вісімдесяти кілометрів. Така ракета – потенційний носій ядерної зброї, тому їх передавати в інші країни заборонено. Але це стосується, шановні, тільки ракет Земля-Земля. На ракети повітря-Земля обмеження не розповсюджується. Для ядерного заряду важливим є питання термостатування ядерної бойової частини. На ракеті Земля-Земля це зробити легко. А на ракеті повітря-повітря це практично неможливо, тому що це ж треба переробляти весь літак і всю ракету. Росіяни не можуть навіть посилатись на якісь міжнародні угоди, вони самі фашисти-агресори. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес сказав чітко, нічого цього не було б потрібно, якби Росія не вторглась в Україну. Трошки про бойове застосування. Ці ракети застосовувались вже в Сирії і в Іраку. Сумарно було більше двадцяти пусків. Всі ракети влучили в ціль. Цікаво, що в Іраку діяла сильна протиповітряна оборона, а атаки проводились по сильно захищених підземних бетонних спорудах. Так от, всі ракети влучили в цілі штатно. Тобто, передовий боєприпас зробив дірку в землі і бетоні, ракета увійшла повністю за ці перешкоди і вибухнула всередині споруд. Наступне питання, шановні, це а хто буде носити і пускати ці ракети, чудові ракети в Україні? Відповідь є.
На початку зими було повідомлення, що перша пара українських бомбардувальників Су двадцять чотири М пішла в Польщу на модернізацію. Читаємо польську літературу, там сказано в польській пресі, було повідомлення, що модерніз-, що модернізація українських Су двадцять чотири М направлена на підготовку до використання ракет Storm Shadow. Давайте виділимо тут слова «перша пара». Ну, як кажуть, розумному достатньо. Що ж це за літак такий буде носити Су двадцять чотири М? Це радянський надзвуковий фронтовий бомбардувальник з крилом змінної стріловидності. Призначений завдавати ракетно-бомбові удари в простих і складних метеоумовах вдень і вночі, в тому числі і на малих висотах. В Україні є сто двадцять таких літаків, з них дев'яносто п'ять на зберіганні. Значить, двадцять п'ять у нас було в наявності. Е, у нас є, у нас є дев'ять штук двадцять чотири М Р. Це розвідники, чотирнадцять штук Су двадцять чотири М це бомбардувальники. Два, два літака було втрачені в період війни дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. До речі, Російська Федерація тільки за один рік, двадцять другий — двадцять третій рік війни, втратила дванадцять штук Су двадцять чотири. Добре ми їх б'ємо. Літак має, значить, відмінність, це те, що літак має маловисотний контур і може літати в автоматичному режимі на одній з трьох фіксованих висот. Наскільки я пам'ятаю, в давні часи це були висоти сто, двісті, чотириста метрів. Подивився зараз документацію, пишуть, що це висота п'ятсот, двісті, чотириста метрів. Ну, можливо, і так, можливо, щось е, добавили. Маловисотний контур – це контур комп'ютер, бортовий висотомір і автоматичний привід на аеродинамічній поверхні керування висотою. Висотомір міряє висоту над землею трошки вперед, щоб комп'ютер мав час відпрацювати це все. Комп'ютер при необхідності дає команду на рулі висоти. Штука взагалі непогана, тільки трясе сильно, екіпаж швидко втомлюється. Загальна оцінка літака Су двадцять чотири М. Це літак складний і потребує серйозного відношення до себе. Екіпаж у нього два чоловіки, пілот і штурман-оператор. Штурман-оператор працює з усім озброєнням. Довжина двадцять два і шістдесят сім сотих метра. Стрілоподібність змінна від шістдесяти дев'яти градусів при розпущених крилах і шістнадцяти градусів, це коли крила сильно притиснуті. Маса сухого літака двадцять два і три десятих тонни, максимальний зльотний, зльотна вага тридцять дев'ять і сім десятих тонни. Паливо бере дев'ять цілих вісім десятих тонни. Двигуни, два штуки турбореактивні двигуни форсовані, А Л двадцять один Ф. Шановні, Арка, Архип Люлька, отой запорізький наш спеціаліст по двигунам зробив всі двигуни на тих літаках, що літають на всьому радянському і пострадянському просторі. А нові, а нові двигуни росіяни так і не можуть зробити.
Е, да, тяга два по одинадцять і дві десятих тонни на форсажі, потужні двигуни. Максимальна швидкість на великій висоті тисяча сімсот кілометрів на годину, півтори швидкості звука. А максимальна швидкість на висоті двісті метрів тисяча чотириста кілометрів на годину. На висоті двісті метрів Су двадцять чотири йде на надзвуковій швидкості. Бойовий радіус літака п'ятсот шістдесят кілометрів. На висоті двісті метрів з одним підвісним паливним баком і нормальним навантаженням сім тонн. Максимальне бойове навантаження у нього вісім тонн. сім тонн – це нормально. Літак має вісім тонн підвіски. Експлуатаційне перевантаження плюс шість з половиною Ж. Так маневрує теж крепко. Нас цікавлять ракети Storm Shadow. Їх маса по тисяча триста кілограмів. Читаємо документи, бачимо, що Су двадцять чотири може нести на трьох підвісках по півтори тони. На трьох підвісках може нести під фюзеляжем і кра-, і ближніх підвісках до фюзеляжа по півтори тони. Тобто три ракети Storm Shadow цей літак візьме легко. І в нього буде ще половина від максимального навантаження. Ну а далі пуски зробить не ближче двадцяти кілометрів до лінії фронту, щоб ворожа П П О не заважала. Звідти п'ятсот шістдесят кілометрів складного маршруту, це в смислі по прямій, або шістсот п'ятдесят кілометрів достатньо хитрого маршруту. Ну, можна достати до Волгограда, до Волги на сході, розбомбити всі їхні мости через Волгу, і до Москви, ще за Москву, за Москву сто кілометрів. Цілком достатньо. Ракети і літаки вже в Україні. Це гарний подарунок нам перед українським наступом. Дійсно, стоїло почекати, варто було почекати пару днів, не починати наступ ради, е, заради такого важливого подарунку. Шановні, я прошу всіх вас підписуватись на мої відео. Більше підписок, YouTube краще розповсюджує відео. Прошу підтримати нас в Приваті, в Patreon і в Монобанку. Ми розпочали волонтерську співпрацю з українським брендом сучасного одягу «Зерно», виготовлені якісні мерчі. Кому цікаво, заходьте на їх сайт, купуйте гарні мерчі. Виручені гроші підуть на волонтерську роботу. Ми виготовляємо маскувальні сітки, ми і зараз це робимо. Коли будуть додаткові кошти, будемо більше сіток випускати. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.